Добрий день, вітаємо на платформі HealthSpace.
Вітаю вас, дорогі друзі!
Сьогодні ми поговоримо про харчування дітей і підлітків. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, чи впливає збалансованість і різноманітність раціону на навчання дитини та її зосередженість та здатність концентруватися на навчанні та результатах?
Не то, що впливає, а неймовірно впливає. Все те, що їсть наша дитина, воно впливає не лише на її розумовий розвиток, на психоемоційний стан, на навчання, пам'ять, емоції, впливає на її фізичний розвиток. І вже є багато досліджень, які кажуть, якщо дитина в дитинстві недоодержує певних компонентів харчування, зокрема, недостатньо білків отримує, то в неї можуть бути такі зміни в організмі, які потім, коли вона виросте, нічим уже компенсувати не можна. Тому для дітей особливо важливо, щоб харчування було не просто збалансоване, не просто таким, як для дорослих харчування, а знати, що їм треба, вони ростуть інтенсивно, в них ростуть всі органи, кісточки ростуть, шкіра, суглоби. Вони отримують величезне навантаження психоемоційне, коли вони навчаються. І для цього потрібен будівельний матеріал. І таким матеріалом є білок, якісний, хороший білок, тому діти повинні отримувати в тому числі і білок тваринного походження. Яйця, м'ясо, риба, оце обов'язково, молочні продукти мають бути в їхньому раціоні щодня. Причому співвідношення білків тваринного походження і рослинного має бути 60% приблизно тваринного, а трошечки уже менше рослинного, там бобові, наприклад. Ось це корисно, але його має бути менше цього білка, тому що дитина росте і з кожним прийомом їжі має бути якась білкова страва.
Але ми знаємо, що діти, особливо невеликого віку, не дуже люблять ось цю їжу, яка містить білок, зокрема м'ясо, ті ж самі боби. Чи можна якимось хитрощами або ще якимось методами все ж таки, ну, не змусити, а стимулювати дитину до все ж таки всебічного харчування, в тому числі й отримувати належну кількість білка?
Я думаю, що це не так просто для багатьох людей, дітей, але тим не менше, ну, діти дуже часто люблять борошняні вироби. Вони люблять макарони, різні види сорти макаронів, паста, там, піца і так далі. Тому добре, хай дитина їсть макарони із цільнозернового борошна, але до тих макаронів можна додати трошки меленого м'яса. Зробити, знаєте, колись макарони по-флотськи називали. Оце діти їдять залюбки. Їдять макарони, щоб не пусті макарони їли, а трошки їм натерти сиру пармезану.
Тому що чим твердіший сир, тим більше там білка, менше жиру. І ось цей сир, який зрілий, він містить дуже багато такого якісного білка, якісних амінокислот і ще й молочнокислі бактерії, тому що він ферментований. Тому, до речі, італійці, перший прикол, я була здивована, діткам дають маленьким сир пармезан. Це їхнє таке, бачите, національне. Тому трошки сиру пармезану. Добре, далі дітям дуже добре, діти люблять різні соуси, не люблять прісного смаку. Тому, наприклад, кисло-солодкий соус, можна ягідки зробити, якісь журавлини, наприклад. Можливо, там трошки лимончика, яблучний соус зробити, яблуко потерти, потушкувати, можна там лимонний сік, от кисло-солодке. Діти люблять кетчупи, кетчуп теж може бути, може бути домашній кетчуп, лише, і може бути навіть трошки магазину, але за однієї умови.
Може?
Це не стосується лише кетчупа. Якщо ви купуєте щось дітям, читайте етикетку. Є два компоненти, які там не мають бути. Глюкозо-фруктозний сироп. Тому що, кажуть деколи, немає цукру, а ти дивишся, а там глюкозо-фруктозний сироп. Все, що містить фруктозу, і для дітей, і для дорослих дуже шкідливе. Тому що фруктоза, хоч має таку гарну назву, фруктоза, щось фруктове, але, на жаль, вона порушує роботу печінки, викликає там накопичення жиру в печінці, це недобре. Тому і мальтоза, особливо глюкозо-фруктозний сироп. Якщо там буде трошечки там цукру, ну зовсім трошки, ну трошки може бути. Тому дітям готуйте різноманітні кисло-солодкі соуси, долучайте їх до приготування. Це може бути навіть домашній майонез. Дуже хороші соуси, наприклад, йогуртовий. Ви берете йогурт, а до йогурту трошечки лимонного соку. Якщо дитина любить чесник, ледь-ледь так додали чеснику до смаку. Додавайте саме ті продукти, які любить дитина. Якщо вона щось не любить, то силувати її цьому не потрібно. Просто, можливо, шукати якісь рецепти, такі, які будуть приховані там продукти. Наприклад, дитина не дуже любить їсти яйця. От не любить вона їсти яйця. Якщо в неї немає алергії, тому що в дітей буває на білок алергія, на курячі яйця, на білок буває алергія. Зробіть їй запіканку, добавте туди сиру кисломолочного, ягідок, які вона любить, там сливки зверху покладіть, заморожені сливи, яблучка. Ну, зробіть так, щоб їй це подобалося. Навіть трошки цукру можна додати, ледь-ледь, без такого гастрофашизму давайте. Ось. Чи можна якусь там запіканку м'ясну зробити, туди додати якісь там горішки всередину. Одним словом, і долучати дітей, щоб діти самі готували. Наприклад, можуть бути вареники з м'ясом, але вареники краще додати цільнозернове борошно. Є таке тонко-тонко помолу борошно, не біле. Воно містить багато клітковини. Ну чим воно погано? Не будемо демонізувати вареники наші там, чи якісь пельмені і так далі. І дитина допомагає мамі ліпити, вона сама бере в цьому участь, в неї добре розвивається мозок, тому що вона робить тоненькі рухи. І плюс вона з дитинства вчиться смачно готувати здорово.
Окрім режиму харчування вдома, ми знаємо, що діти, підлітки дуже багато часу проводять поза домом, у школі, і режим навчання там зумовлює дуже часті перекуси. З одного боку, ми знаємо, що сам факт харчування перекусами – це погано, про це ми говорили разом з лікарем-ендокринологом Ларисою Андріївною Луценко пару місяців тому. Але у дітей є одна особливість. В якості перекусів, ну, я думаю, майже всі діти використовують снеки на кшталт печиво, чіпси, газована вода тощо. Чи є якісь здорові альтернативи?
Ви знаєте, харчування дітей і дорослих все-таки відрізняється. Якщо для дорослих справді перекуси не рекомендовані, тому що людина сидить, в неї постійно піднімається рівень інсуліну, високий цукор, високий інсулін, це не є добре. Коли він часто піднімається, це провокує запалення, накопичення жиру в ділянці живота. У дітей ситуація трошки інша. Вони багато рухаються, вони ростуть, і для них нічого поганого не буде, якщо у них буде там один перекус. Нічого поганого взагалі не буде. Один, навіть два перекуси можуть бути. Але добре, якщо це будуть перекуси, наприклад, такі корисні. Наприклад, якщо дитина любить їсти сир, от твердий, зовсім твердий сир, їй можна дати з собою твердий сир, їй можна дати попробувати трошки горіхів, можна дати яблуко. От саме таке яблуко, яке вона любить, не кисле, а таке, як вона любить. Це набагато краще, ніж випити там пляшечку коли. Це можуть бути якісь там, не знаю, якщо, знаєте, все залежить від того, якщо мама має можливість там зробити якісь сухарики, бісквіт вдома, збиваєте борошно цільнозернове, туди яйця збиваєте добре, білки, жовтки, навіть можна ледь-ледь цукру додати, горішки якісь, насіння, ягідки, можна сушені. І це все виливаєте в формочку, насіння якісь, наприклад, насіння соняшника, і потім виходять такі, порізати їх можна, такі дуже смачні батончики, то це буде корисно. Там і білка багато, і клітковини багато, якщо мама має час. Але мами зараз зайняті, таке життя, що мами зайняті, давайте їм фрукти, давайте їм те, що їм подобається. Якщо бутерброд, то дайте їм бутерброд з такого хліба, який їм подобається. Дуже добре, якщо це хліб буде цільнозерновий. І туди шматочок сиру твердого, можна навіть маслом помазати, може бути шматочок м'яса, якщо їм це подобається. Ось, ну, дітям краще всього давати це фрукти, давати сир, давати якісь там сухі печива, такі, щоб не було багато цукру, морква, якщо вони часом люблять. І діти люблять, така маленька морквочка продається. І та дитина хрумкотить собі морквою. Клітковина, а там ж не просто клітковина, морква трошки солодка, там є трошечки цукру. От уже глюкоза поступила в мозок, дитині вже добре. Тому намагайтеся щось таке давати дитині, щоб їй подобалось, але використовуючи ті продукти, які корисні.
Дуже дякую, Оксана Василівно. Бажаємо всім діткам рости здоровими та харчуватися раціонально, як і їхнім батькам. На все добре.
До побачення.